Мене звати Віталій Тюпа, я інспектор поліції роти ТОР, старший лейтенант поліції під позивним «Бетер». Вже в дві тисячі вісімнадцятому я пройшов відбір в роту ТОР, де несу службу по цей день. Під час повномасштабного вторгнення я потрапив у зведений загін патрульної поліції «Хижак» на посаду водій БТРа. Оскільки я потрапив в роту розвідки, мені було цікаво, як працює розвідка, як вони керують своїми пташками. І я розпочав, мимо своєї основної професії, я розпочав навчання. Мені це вдавалося, і хлопці розпочали мене брати з собою на бойові виїзда. Це перший мій бойовий виїзд був на Бахмутський напрямок. Вже будучи на Запорізькому напрямку, під час наступного виїзду окупанти вдарили по наших позиціях кабами, почали нас бити артилерією. І банально евакуювати нашу позицію не було можливості від щільнення вогню. Та ми отримали перше поранення. Хлопці, слава Богу, всі живі. У мене не було можливості вже виконувати свої обов'язки, обов'язки пілота. Я пересів на ББМ-ку, я був водієм Анцили. Під час одного із виїздів я чув радіостанцію, я вивіз пілотів, я вивіз групу, все добре. От, і я чув радіостанцію, що є якась біда, от, хлопці потребують евакуації. От, і до мене поступила команда, що Бетер, виїжджай, потрібно витягувати наших хлопців. І я розумію, що це місце досить жарке. Приїжджаємо на місце. Хлопці, відповідно, вони не можуть просто так осторонь дороги стояти і чекати на тебе, так як щільний вогонь окупантів. От, хлопці розбіглися по бліндажах, от, і їх ще потрібно було собирати. Але при тому всьому ми з однієї сторони заїхали, забрали хлопців, вони вибігли, от, забігли в ББМ-ку, от, і іншу частину групи поїхали, ще добрали хлопців і благополучно, да, на дисках, але машина нас витягла, витягла хлопців. Нібито все закінчилося. Але тут поступає команда, і ще наші побратими, і ще там, і їх треба вивозити. Під час е, розвороту, щоб рухатися в обратну сторону, нас догнала е, ворожа F P V. От, на оптоволокні вона була, от, яка здійснила е, удар по ББМ-ці і зупинила її. Зразу ж Влетіла ще одна F P V і добила, е, добила нашу Б Б М-ку. От, нам не залишалося ні- нічого, як е, спішуватися. Ти ж теж біжиш, я пілот, я знаю, як вони працюють, я знаю, як мені е, приблизно треба рухатися, щоб їм було важче зробити ще один е, на мене скид. От, маневру- маневрую, а, але тим не менше е, ворожий скид попадає мені під ноги і збиває мене з ніг. Одне, що я чув по радіостанції: "Бетер, піднімайся, Бетер, піднімайся, треба йти". Можливо, це е, і побудило, е, і дало, надало мені сил, е, ця підтримка хлопців, яка, які мене супроводжували. Коли я дістався до бліндажу, е, ми були з побратимом, е, позивний в нього Шеф. От, Саня, привіт. І ми в першу чергу почали, розпочали надавати один одному е, допомогу, так е, як і він був поранений, і я був поранений, один одного оглянули. Перший раз, як ми заїжджали, ми забрали е, вісім бойців.